На що ви готові заради кохання? Переслідування, сталкеринг та усунення когось назавжди, яке подається під соусом романтики, пристрасті та поезії. Це, мої любі поціновувачі Шекспіра, психологічно-драматичний серіал у жанрі трилер "Ти". Ласощі для любителів невротичного та романтики. Зовсім нещодавно, у квітні цього року, на екрани лідер стрімінгу компанія Netflix виклала фінальний п'ятий сезон серіалу про загадкового та моторошного літератора Джо Голдберга. Усі десять епізодів доступні для перегляду одразу в українському дубляжу. П'ятий та останній сезон дуже схожий на попередній, химерний та хитрий, але має захоплюючий поворот, який дає шанс на справедливість. Актор Пен Беджлі чудово втілив в життя образ переслідувача Джо, серійника та керівника книгарні у Муні. Серіал став екранізацією одноіменного романа Кароліни Кепнес ще в далекому доковідному дві тисячі вісімнадцятому році. На сайті Rotten Tomatoes перший сезон відразу отримав дев'яносто три відсотки свіжості. Правильний вибір акторського складу – це половина успіху серіалу. Творці шоу Грег Берланті та Сара Гембл не помилилися, затвердивши на головну роль зірку молодіжної драми «Пліткарка», за якою божеволіли підлітки нульових. Пен Беджлі наповнив Джо Голдберга магнетизмом і неймовірною чарівністю, що робить справжню сутність його персонажа ще більш жахливою. Головний герой Джо Голдберг – блискучий фахівець своєї справи, яка приносить йому не лише величезне задоволення, а й дає можливість розвиватися. Джо переконаний, що дуже добре розбирається в людях. Щоб зрозуміти, що представляє собою та чи інша людина, йому було досить подивитися, які книги вона збирається придбати. Головний герой Джо, здавалося б, зовсім не відповідає стереотипному злочинцеві. Він виглядає як привітний та чарівний продавець книг, але насправді є психопатом і сталкером. Кожного сезону молодий та гарний Джо зустрічає ту саму молоду та чарівну міс Досконалість, яка викликає в ньому величезний романтичний інтерес та фатальну одержимість. Він починає фанатично дізнаватися про свою пасію абсолютно все та збирати інформацію через соціальні мережі.
І коли інформації стає достатньо, то Джо приступає до плану, який, як йому здається, допоможе досягти її розташування до себе та вічної любові. Він навіть починає планувати їх спільне майбутнє, в якому немає місця людям, здатним його зруйнувати. Події фінального п'ятого сезону розгортаються через роки. Джо Голдберг опиняється у найвпливовішому становищі за всю історію свого існування. П'ятий сезон розгортається через три роки після того, як Джо та його дружина Кейт виїхали з Лондона до Нью-Йорку. Кейт працює генеральним директором корпорації Локвуд, а Джо є її, здавалося б, вірним чоловіком. Його дружина Кейт – справжня багатійка, яку круто зіграла англійська акторка Шарлотта Річі, відома глядачам за культовим британським серіалом «Привиди». В Нью-Йорку Джо стає впливовою та відомою особистістю. Проте зовсім скоро його ідеальне життя починає руйнувати привиди минулого і темні бажання. Незважаючи на те, що подружній дует Кейт та Джо дотримуються угоди допомагати один одному творити добро. У минулих сезонах Джо завжди залишався в тіні, але цьому сезоні він впізнавана зірка у великому місті. Публіка окрестила його принц на білому коні, і в соціальних мережах за ним пильно стежать. Ну як же ж без вже звичного кліше серіалу, коли він зустрічає молоду жінку Бронте, яку зіграла зірка серіалу «Розповідь служниці» руда красуня Меделін Брюер. Продюсери шоу серіалу «Ти» дуже круто втілили ідею завершити історію повним колом, адже головний герой Джо став зовсім іншою людиною, ніж був у першому сезоні. У серці фінальної історії лежить протиставлення старого і нового. У фіналі останнього сезону Джо стає вигнанцем, коли суспільство пізнає його справжнє обличчя. Він намагається втекти з Нью-Йорка разом із новою коханою Бронте. Коли йому здається, що щастя зовсім поруч, з'ясовуються у дівчини зовсім інші наміри. Хоча спочатку вона піддалася його чарівності, тепер Бронте впевнена – Джо саме той монстр, яким вона його і уявляла. Вона вирішує викрити його злочини й отримати таке зізнання у вбивстві близької для себе людини Бек, головної героїні першого сезону. Зрештою, головний герой отримує для себе найстрашніше покарання – самотність за ґратами. В заключному сезоні серіалу «Ти» ми спостерігаємо за харизматичним і привабливим, але небезпечним психопатом Джо Голдбергом. Його маніпуляції, раціональне виправдання своїх дій та відсутність докорів совісті змушують замислитись, як формується така особистість.
Актор Пен Беджлі демонструє переконливу останню роль Джо. Незважаючи на те, що "Ти" з першого сезону викликав дебати про романтизацію насильства та морально сірих чоловіків, шоу наприкінці вказує прямо на нас, глядачів. Можливо, це і є справжня проблема. Серіал піднімає актуальні соціально-психологічні проблеми. Адже соціопатію або антисоціальний розлад особистості – один з найважчих розладів характеру особистості. На відміну від голлівудських стереотипів, далеко не всі соціопати – це клішові маньяки-вбивці. Деякі з них успішно адаптуються у суспільстві та навіть обіймають високі посади. Але їх поєднує одне – нездатність до глибокої прихильності, емпатії та каяття. Ось чому нас так заворожують персонажі на зразок Джо Голдберга. Можливо, тому що соціопати кидають виклик нашій вірі в те, що у кожному є щось добре. Вони живуть за іншими правилами, і це водночас лякає та затягує. Протягом всіх сезонів Джо просто бере і робить те, що вважає корисним для себе або для своєї сім'ї. Багатьом з нас не вистачає рішучості у повсякденному житті, тому спостерігати за чимось протилежним досить цікаво. Але важливо пам'ятати, реальні соціопати рідко бувають такими романтичними, як у серіалах. Найчастіше їхні історії – це трагедія дитини, яку так і не навчили любити, яка неодмінно призводить до трагедій у житті оточення соціопата та сім'ях їхніх жертв. Любіть та цінуйте себе та своє життя. З вами була Іра і мій канал Мильна Опера. Побачимося вже за тиждень. Буду дуже рада вашим коментарям під цим відео і особливо чекаю на коментарі тих, хто дуже любить серіал "Ти". До зустрічі, па-па!